Ну що ж, друзі, бій під номером шість. Три раунди по п'ять хвилин, вазі до вісімдесяти трьох кілограмів дев'ятсот грамів. По ліву сторону від мене, в червоному куті октагону, Бабагелді Халімов, Туркменістан, клуб Віктор Тім. По праву сторону від мене, в синьому куті октагону, Яків Ануфрієв, Кам'янське спортивний клуб «Адреналін».
Воу-воу-воу-воу-воу. Ну що ж, представник Туркменістану проти представника України з клубу «Адреналін». Це з клубу, де Світлана Гоцик у нас вийшла.
Ну, у нас насправді міжнародний турнір, представники Туркменістану, Азербайджану, Молдови. Ну і зараз у нас другий професійний поєдинок.
О, зараз же так Бабагелді джеб закидує. Ну, середня вага, досить потужні удари.
Бабагелді займає центр октагону. Відразу двійка, але натикається на відповідь Ануфрієва.
О,
Ну,
Яків так нормально відпрацьовує.
ну і пропускає. Розміни такі неоднозначні насправді, тому що обидва намагаються поцілити в суперника, але на зустрічних курсах.
Я думаю, що тут буде дострокова перемога. <laughs>
Ну, подивимось, подивимось.
У.
Хлопці заряджені дійсно на те, щоб нокаутувати один одного. І бачимо, що робота в стійці.
Да, більше, більше зараз стійки підключають. Ну, я думаю, може, це перший раунд або перша половина раунду. Більш стійки відчують хлопці одне одного.
У Ануфрієва рекорд одна перемога, дві поразки. Він чемпіон України з козацького двобою, багаторазовий чемпіон.
Єу, який тейкдаун від Бабагелді.
У-у-у. Ну і що, сайд-контроль є, так.
Чи зможе, чи зможе він втримати Яківа? Север-юг поки у нас виходить зараз.
Бабагелді Галімов поки що так намагається знайти ключик в партері до суперника, як зайти. Поки що він його контролює, не дозволяє тому підвестися і вийти з положення.
Да, ну я думаю, така більш патова вже позиція у нас. Якщо не буде розвитку, то, я думаю, там рефері підніметь.
Ну, впевнений, що Алімов спробує зайти збоку, поки що контролює суперника.
Яків Яків плотно тримає, міцно тримає за корпус.
Ну, і для того, щоб рефері не підвів, Бабагелді працює по корпусу, але бачимо недостатня активність.
Є бійці знову в стійці. І бачимо, що дійсно хлопці заряджені просто в стійці нокаутувати одне одного.
Вага дозволяє, досвід і потужність у обох спортсменів так само.
Вага дозволяє. Качає зараз Бабагелді.
Лоу-кік, попередньому, попередній нозі ще один.
Але так під лоу-кік можна так контратакувати, що відчути п'яту точку.
У.
Оу! Підловив зараз Бабагелді Яківа, да.
Важкі удари, важкі удари, видно, що дається в знаки пропущенням.
Навіть через руку, навіть через захист, чотириконцові перчатки, так, да.
Яків відчуває, Яків відчуває. Е, ну і що, і зараз ми...
Відчувай, відчувай.
<laughs> Відчуває, відчуває. Знаємо ми таких професіоналів, дещо з іншої сфери, але все ж таки.
<laughs> Так, так.
Що ж, знову боковий контроль від е, БАБАГЕЛДІ.
Да, він...
Накидає удари.
Але зараз більш вигідна позиція, тому що він перпендикулярно розвернув Яківа до сітки, тримає, і зараз може, підтискаючи і постійно тримаючи його біля сітки, продовжувати активність в партері.
Е, бачимо так, накидає удари БАБАГЕЛДІ. Розуміє, що була спроба зараз заблокувати руку, зафіксувати її ногами. Ну і БАБАГЕЛДІ чудово розуміє, що оцей тиск, який здійснюється на суперника знизу, буде його виснажувати.
Коліно. Дійсно, ще коліно по корпусу намагається вставляти БАБАГЕЛДІ.
Е, ну, судячи з усього, прям один з найскладніших поєдинків буде для Яківа Ануфрієва сьогодні.
У. Прям на... Намагається розбивати і є. Гарна була позиція для добивання.
Ще коліно в корпус. Е, так методично обробляє свого суперника БАБАГЕЛДІ.
Так, дійсно. Представник Туркменістану зараз намагався.
Ну і зараз буде спроба задушливого.
Да, задушливого прийому. Трикутник і є.
Є.
Є, є дострокова перемога представника Туркменістану.
Ух, бачимо, важко, важко дихати.
Друзі, гучніше, гучніше оплески.
Яківу, да.
Треба представники медичної служби в октагон. Ні, все нормально. Бачимо, з я... Яків Ануфрієв відійшов, важкий, задушливий був.
І так, все.
Хлопці прям в азарті працювали.
Ось давайте оплесками підтримуємо бійців поєдинок, братерство, яке зараз показує в октагоні, де навіть після такого поєдинку залишається бійцівський дух, справжній бійцівський дух. Оплески кожному. Прапор, прапор, ми чекаємо.
Що ж, бачимо розпач на обличчі у Яківа.
І так, друзі, саме зараз на ваших очах відбувається таке перевтілення, але давайте оплесками ще раз будемо підтримувати бійців. І так, три. В першому раунді шостого поєдинка вагою до вісімдесяти трьох кілограмів перемогу саме задушливим прийомом отримує БАБАГЕЛДІ Халімов, Туркменістан, клуб Віктор Тім.
Що ж, вітаємо Бабагелді з перемогою. Видовищний поєдинок і другий поєдинок серед професіоналів, який завершився у нас в першому ж раунді.
Ну що ж, пару слів. Мій земляк з Туркменістану. БАБАГЕЛДí, вітаю тебе з перемогою. Це була надпотужна перемога. Давайте э, на, на русском сказать. Мой земляк из Туркменистана. <laughs> Невероятно был сложный поединок э, для твоего оппонента, но ты показал максимальную агрессивность, агресси- агрессивность в клетке, но потом пожал руку своему оппоненту. Что ты думаешь по, по поводу этого поединка?
Всем салам алейкум. Кто и находится тут, всем огромное спасибо большое. Вот тут мои земляки есть. Где они? Вот, всем спасибо большое. Где приехал тренер? Спасибо вам огромное. А, в первую очередь, это мой, мой брат. Не один год назад этом жизнь уехал. Я не могу. Это победа за него. Я, Атагелди, я очень-очень сильно люблю, но ты этот день не видел, я очень сильно хочу. Из этой победы за тебя, брат. Если можно, возможность, чуть-чуть пять минут тишину на брату.
Ми тебе почули. Що далі? Що далі в твоїй кар'єрі? Ми хочемо тебе бачити в клітці W W F C.
Организаторы, отметьте, пожалуйста, меня. БАБАГЕЛДí ХАЛИМОВ. Если кто не знает, из Туркменистана, я, иншаллах, этой организации долго. Кто хочет, восемьдесят четыре, я готов. Любое время. Готовьтесь. Вот тренер. Любое время на связи. Хороший гонорар, хороший чек. Вот тренер. Спасибо большое. Всем спасибо. Всем я люблю вас. Очень кохаю. Туркменистан. Салам алейкум. Огромный привет из Украины. О!